Ми звикли вітатися своєю командою. Доброго ранку, Україно! Доброго ранку! Але сьогодні скажемо так. До речі, про себе трошки. Хотів стати тілом танців з зірками, не вийшов навіть голосом, але сьогодні на юні я відірвуся. Тому, пані та панове, зустрічайте команду «Сніданку з 1+1». 1 плюс 1 плюс 1. Гарний був би квартет!
Руслан, от правда, голосом зараз юни, в тебе дуже круто вийшло бути, правда? Це круто звучало. Але рахуєш ти дуже погано. От дивися, 1 плюс 1 і плюс 1 – це тріо, а не квартет. А для квартету нам не вистачає та-да-дам ще одного нашого співведучого Єгора Гордієва.
Ну, можна я додам? Єгора, звичайно, з нами немає, але він передає вам вітання величезні з Грузії. І, власне, з нашої четвірки міг би вийти гарний гурт, тому що ми і співаємо, і танцюємо, але все ж таки в номінації «Кращий поп-гурт», я думаю, ми виберемо серед тих виконавців, яких ви зараз побачите. Давайте дивитися.
Найкращий поп-гурт. Каднай. KAZKA.
Ніч немає кінця, якщо на твоєму пальці є сліди від кільця.
Мозги.
На волосы очень много лака. Медленно иди по дискотеке, будто черепаха. Близко подходишь и показываешь знака, что сегодня буду я тебя.
Онука.
За етапом лише етап, новий пункт, новий масштаб.
Время и стекло.
Стиля, а другой икона музыки в машине шпилит.
Время и стекло, время, время и стекло.
А в машине шпилит.
Отже, пані та панове, беріть мене голосом будь-якої програми, але зараз найкращий поп-гурт.
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Фіалка розцвіла, засяяти таємними знаками. І мама молода, закохана мала, на кухні всі Однаково плакали.
Єй! <laughs> Скажу чесно, yuna, це неймовірно, тому що це наша перша нагорода була минулому році. У Нікіти був день народження. І я пам'ятаю, і ми просто були в шоці, я розплакалась, це було неймовірно. І тому ця номінація, і, ну, взагалі, це для нас дуже-дуже особлива така нагорода. Дякую.
Всім привіт. Дуже дякую за нагороду. І хотілося б подякувати в першу чергу нашій команді Mama Music і Ixi Music, всі, хто причетні до нашої творчості. Дуже вам дякую. І подякувати людям, завдяки яким ми зробили це за такий короткий відлік часу. Дякую.
Ми вас дуже любимо. Без вас ми б не справились. Дякую дуже.
Гурт «KAZKA».